Це моя перша і найулюбленіша ПТ-САУ, яку в оновленні 10.3 зробили просто лютою імбою. І хтось питає, а чи слід зараз викачувати, наприклад, Е100? А я кажу, точно ні. Зараз слід викачувати jagdpanzer e100. Викачати цього броньованого монстра сьогодні є багато причин. Перша з них КД 15,7, якщо ви будете грати на досилачі. Друге, альфа, максималка тут проходить 1500 на фугасах, 1000 на бронебійних снарядах і 850 на кумулятивах. Ця техніка достатньо броньована і може тащити, якщо ти навчишся нею користуватися і, звісно, танкувати. Тому сьогодні у нас буде достатньо цікавий реплей мого виконання, скажімо так, але перед цим давайте подивимося, що я маю за характеристики на першій своїй ПТ-САУ і скільки боїв було зіграно. 6782 бої я зіграв загалом, із них 1778 боїв – це бої в рейтингу. 57,06 маю відсоток перемог і 2430 середньої шкоди за всю цю історію. Також влучність стрільби 81,07. Це небагато. Тобто з 10 пострілів ти там не попадаєш лише 2. З обладнання можна подивитися і заскрінити собі ось цей момент, тому ставте і буде вам щастя. Якщо хочете більше грати на фугасах і пробувати більше, можна поставити калібровані снаряди. Це вам трошечки додасть до перезарядки, а саме 1 секунду і 18. Тобто будете кидешитись десь орієнтовно під 17 секунд. Але я зараз граю на досилачі. Перед тим, як ми підемо зараз дивитися цей реплей, я хочу, як завжди, подякувати кожному спонсору каналу, всім, хто підписався, протиснув лайк, ну і, звісно, написав комент, чи є в нього jagdpanzer e100, і що б ти, до речі, із ПТ-САУ нині обрав, якщо це не буде jagdpanzer e100. Маю дещо тут зупинитися одразу і прочитати вам сетапи команд, тому що бій достатньо швидкий і треба про все встигнути поговорити. 4 важких танки в команді противника, ЛТшка, 2 ПТшки в команді союзників теж 4 важких танки, одна СТшка і 2 ПТСАУ. Я вам скажу так, що тут достатньо цікавий випадок. І, скажімо так, я взагалі в певні моменти не зрозумів, що тут має відбутися для того, щоб цей бій можна було б виграти. Проте, тим не менше, зараз все розберемо і, як то кажуть, власні бої аналізувати набагато важче, ніж аналізувати бої якихось інших гравців, тому що, ну, тут я вкладаюсь в кожний бій, і мені достатньо важко зрозуміти, що тут не так і що можна було б зробити тут краще. Зазвичай я граю на цій карті саме оцей напрямок. Чому? Я можу повідомити вам, друзі, тому що якщо ви будете стояти праворуч зараз на балконі, як зазвичай всі роблять, тобто там дійсно непогана позиція. По-перше, на тій позиції ви дійсно можете когось пересвітити і дати одну тичку. Це норма. Але є одна проста річ. На тій позиції можуть тичку дати так само і вам. Тому колись, враховуючи ці факти, я вирішив, що мені якась потрібна інша позиція. І граю я з цієї позиції на будь-якій техніці. На важкому танку, на легкому, на середньому і на ПТСАУ. Чому так? Тому що я на будь-якому танку, навіть на jagdpanzer e100, я встигаю сюди для того, щоб дати важким танкам тичку. Тому що карта майже дзеркальна, і на цю перекатку так само їдуть в тому напрямку важкі танки команди противників. Ну, і я ж теж начебто важкий танк, але ПТСАУ я маю на увазі, що по швидкості достатньо не швидкий, і я все одно встигаю сюди, щоб дати постріл. Тут зараз буде пару цікавих моментів про тих самих чуваків, які стоять тут на поличці, на цьому балкончику. Зараз давайте все подивимося. Дивіться, що я побачив, що Йох на балконі, Є100 на балконі. Я, до речі, коли грав цей бій, я дуже нервував від отаких от моментів, як зараз. Я бачу, що Є100 стоїть там, на тому балконі. І я розумію, що ось він, і я маю влучити йому в НЛД. Я підрубаю тут, друзі, я підрубаю тут вольфрамові сердечники. Я даю тичку, а він як стояв 2750, так і стоїть. І мені нічого не каже. Не каже, що чувак там пробиття, гарний постріл, або пропавший з радарів снаряд взагалі. І я думаю, що? А що це за байда? 380 дає хтось там. Я так розумію, що там у нас праворуч стояв товариш на кранвані. І, скоріш за все, що кран вже відстрілює по Ісотому. Я просто розумію, що в мене ще половина КД має пройти, а ФВ-215Б 183, вона проїжджає цю перекатку, в якій я мог її всандалити реально дуже глибоко. І тим не менш вона проїжджає, ми лише помахали ручкою цьому товаришу на ФВшки, ну і я вже тут дійсно розлютився, я повертаю сюди і хочу дати тичку. І, блін, я даю цей постріл, а чувак як стояв безсмертний, так він і стоїть безсмертний. Також там стоїть AMX, тобто я розумію наразі, що окрім Є100, там десь катався Йох, там стоїть ще AMX 50B. А що зараз відбувається? Подивіться уважно на міні-карту. На міні-карті два танки правий фланг важких, Важкий танк і середній танк на лівому фланзі. І зсередини у нас також є тяжик, ну і я теж граю центр. При цьому всьому у нас уже мінус один фраг. Як зараз далі події будуть проходити, я навіть не знаю. Є тут в цьому бою, є дійсно моя помилка, і ми її зараз побачимо. І я тут вже такий розлючений, думаю, що за фігня? І тут дивіться, друзі, хто тут з'являється? Тут з'являється 60 ТП. 60 ТП, ось він. Ось цей 60 ТП, який дає постріл по мені разом з якимось там товаришем, але вони, звісно, не пробивають. Чому вирішив Шерідан сюди падати, не знаю. Я не підрубав тут фугас, тому що я не думав до останнього, що цей чувак буде падати. І я вирішив, що буду стріляти на вірочку ББшкою, щоб забрати побільше. Хоча тут фугас в кришку башти йому б залетів би просто люто. І виявляється, друзі, що отой є сотий, в якого я цілив і не пробивав, це був просто там <laughs> перед ним стояв 60 ТП, в якому я влучив реально на два постріли. І зараз ми можемо побачити, на екрані ліворуч є те, що показує реплей, завдана шкода 787. Нижче шкода заблокована 1190. І зараз значок показує пробиття, завдано шкоди 1705. Це означає, що все ж таки мої два постріли пройшли. Ну, я сейвлюсь зазвичай ось так. Таким чином стаю від борта, щоб мені ніхто не накидував. Але тут що відбулося? У нас якимось чином ті товариші, які грали у нас лівий фланг, вони вирішили, що їм треба вкатити в тил противнику. Вони вкатують, звісно, що противники всі розвертаються, і всі тяжі, які стояли зараз на балконі, вони переїжджають і тупо починають розвалювати. Того хевіка, який поїхав, видав свій барабан і приїхав, можна так сказати, все, немає його там вже. От. І тут є сотий. По єсотому мені вдається дати тичку, звісно, що всіх тих, хто вкатили, їх розібрали, тому що, ну, їх там було менше. Ну і тут якийсь лютий єсотий до мене мчить. І, звісно, я вважаю, що я гравець на, скажімо, досвіді. Я не буду казати, що на скілі, я на досвіді. У мене є досвід гри на Ягі майже 7000 боїв. Ну і я зустрічаю цього чувака. І ви розумієте, що відбувається? В сіре НЛД просто, от просто-напросто, давайте ми подивимося, спробуємо подивитися, куди прилетів снаряд. А снаряд у нас прилітає. Дивіться, 80% снаряда верхнього у нас прилітає між листами. 80! Тобто це означає, що він мав його пробити. Тим не менш, він не пробиває. Ну окей, проте мене єсотий пробиває на 35. А я спочатку думав, оце олень, думаю, а навіщо він в мене стріляє фугасами?
І отут, друзі, буде зараз моя помилка в цьому бою. Я всі свої ресурси зараз кидаю на тих гравців, які більш тут небезпечні. Я дивлюсь, що тут є Шерідан. Я розумію, що для того, щоб зіграти Шерідана, в нього є лише один шанс проти мене. Це заїхати мені в корму. Дивіться, що я роблю. Я виїжджаю на Є100 до рівня колеса. І я буду зараз робити цей маневр для того, щоб запустити Шерідана собі в корму. Все, я вже не даю сотки проїхати, тим не менш бадаюсь, щоб Шерік проїхав. Шерідан проїжджає, і я закриваю єдиний порятунок Шерідана, щоб він просто стояв у мене в кормі. Я його закриваю і, звісно, забираю його черговим пострілом. І тут, друзі, отут зараз моя найбільша помилка в цій катці. Якби я не зробив цю помилку, скоріш за все, що цю катку я б затащив. Що тут відбувається? Тут навалюють всі, хто хоче, там гриль 15, і я забираю Є100. Проте, якщо ви помітили, Є100 був на стандартній гарматі, тобто він у нас стоковий. І саме тому єдиним шансом пробити ягу для нього був фугас. Він це кидав мені якісь там фугаси, а я використав цей постріл і хочу сказати, що дивіться, що далі відбувається. AMX 50B, тут ще приїжджає той самий Левандовський. Я від AMX не танкую перший постріл, не танкую другий постріл, і я, умовно кажучи, залишаюсь шотним. Проте фугаси у Ягдпанзера в борт роблять дуже люту справу. 60 ТП, не пробивши мене, він не попав в мене. І тут у мене виходить так, що ми граємо зараз 2 на 2. Проте розвернутися від 60 ТП в сторону гриля я зараз не можу. Тому що дати постріл в гриля мені ще треба закидешитись. А давши постріл в гриля, це 6 секунд. Плюс уже там десь секунд 7 залишається у 60 ТП до його КД. Я не зможу потім зробити повний оберт, щоб танканути 60 ТП. Тобто в мене тут ситуація достатньо патова. І я не можу, наприклад, взяти, дати по грилю 15-му шот і залишитись живим. Так само, в принципі, я не можу зараз розрядитися в 60 ТП. Мені треба його грати і ще й танкувати. Ну, і звісно, що я викатую сюди, хоча можна було б грати і від Шерідана, не знаю. Скоріш за все, можна було б сейвитись від Шерідана. Проте ховати НЛД там не можна, він би намагався заїхати в борт. І я намагаюсь тримати той самий ромб, про який всі кажуть, але не всі знають, як це робити. І Левандовський розуміє, що у нього дуже важливий і відповідальний момент, тому що від того постріла залежить то, Хто з нас зробить постріл перший? І ним цим пострілом треба вбивати. Ну і не бачить Левандовський, не бачить в силу, можливо, подивимося вже в кінці бою, в силу чого він не бачить. Проте, ми залишилися з грилем 15 1 на 1. І тут саме та історія, що оці всі чуваки отут розкидані, це трупи тих, кого я тут задушив на ягі. І залишається єдиний гриль 15, який мчить сюди. І якби я тут залишився біля Шерідана, скоріш за все, і зміг би танканути постріл 60 ТП, то гриля 15-го я б забрав би звичайним, простим, скоріш за все, фугасом або ББшкою. Тому що інколи буває, що гра з тобою грає в таку круту гру, що ти можеш кинути фугас, а гриль 15 цей фугас відбиває своєю гарматою. Тим не менш, я гадаю, що в цьому бою я дійсно зробив все, що міг. І теоретично це, скоріш за все, більше поразка, ніж можна було щось тут зробити для перемоги. 6241 шкоди, 4 фрага зробив, 1770 натанкував, майстер це і, звісно, що медалька воїна, майже 200 тисяч срібла заробив за такий бій. Ну і давайте розбиратися вже з тими гравцями, які попались, тому що взагалі неоднозначний бій, чомусь там всі противники стояли на тому балконі, і треба зі всім цим розбиратися. Ну, а гриль 15 дійсно у них в топі, і він переміг, скажімо так, він молодець, він зіграв. Об'єкт 268, друзі, в команді союзників взагалі 0. Б'єсотий. Той, що стоковий, 42% на 24,5 тисячі боїв. І при цьому всьому у чувака максимальна шкода по аккаунту 6787. І при всьому цьому у чувака середня шкода по аккаунту 817. Ну, нехай. 45-35 має бабаха. 45-339. Ви вдумайтесь, і середня шкода 509. 509 одиниць – це середня шкода на 45 тисяч боїв, друзі. Ви розумієте? Левандовський. 9752 боя, 43,70. Але вже середня шкода 1000. Окей. Йох, якого я так і не побачив, де він катався, мав 20 369 і відсоток перемог в нього 54,42, 1876. Один із статистів команди противника. AMX 50B 44,17, 5296. Ну, 5 це ще таке. Це там ще може бути якась перспектива. Ось Шерідан грає 18 361 бій, 46,93% перемог.
І гриль 15. Точно не статіст. І програвати от в такій патовій ситуації, мабуть, для мене це найгірше. 13 912, 47, 84. Об'єкт 268. 50% гравець. Майже 9 тисяч має боїв зіграних. Чому так, не зрозуміло. Є сотий. 20 тисяч боїв, 50% перемог. Куди поїхав, що робив, не зрозуміло. Звісно, що Леопард 9 тисяч з половиною боїв, 45% перемог. І, можливо, я, знаєте, наговарюю на гравців, які там 45% або 40%, але ж давайте скажімо так. Почав грати, грав погано, поруїнив собі статистику. І от зараз він викачав Леопарда. Поки що я не розумію, навіщо з такою статистикою тобі потрібен Леопард, щоб ще більше людям руїнити катки, тому що ти жодного пострілу не зможеш танканути. І, можливо, давайте я наговарюю, можливо, він тут на саме Леопарді, от він все життя грав 40%, а зараз викачав собі Леопарда і на Леопарді видає найкращу результативність свою. Давайте побачимо. Леопард дійсно щойно викачав, має 42%, проте 1399 середньої шкоди. Тобто він робить звичайних там із серії 3-4 постріли за бій. Це точно не гравець на Леопарді. Тому, друзі, вибачайте, що я, можливо, зачепив когось за живе, проте, ну, не знаю. Краще б він вкачав СТБ першого. AMX 50B. 29 600 боїв зіграно, 47-51. От ви розумієте, що 47-51 на таку кількість боїв це вже в смітник. Це просто можна цей аккаунт викинути в смітник. Далі. Т-57 Heavy, який вискочив там на всіх, 20 тисяч, 21 тисяча боїв, 48-44. Кранван 45% на 9 тисяч боїв. Ну і, звісно, мій аккаунт 7774, 57-21% перемог тут. Середня шкода 1957. Хочеться сказати, що не завжди ти можеш вирішити всю ситуацію ту, яка склалась у грі. Тому що, ну, коли ти один єдиний, то рубається з такою навалою раків в бою, Блін, ну їх реально коли дуже багато, і коли вони тебе всі оточують, ну неможливо їх тримати всіх на одній лінії. Якщо ти попадаєш десь з різних сторін в перехресний вогонь, то бої десь будуть орієнтовно такі. Плюс, набагато я пропустив пострілів. Якщо б я пропустив пострілів менше, і, скажімо так, у мене було б ХП хоча б прийняти одну тичку від гриля 15-го, то я б цей бой витащив би. Я старався, і я гадаю, що точно вже заслужив ваш лайк за цей відосик. Ну і звісно, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього бою, чи можна було б його виграти взагалі. Отакі справи, друзі. Всім бажаю крутезних каток. Ну і пам'ятайте, все буде Україна. Bye.